Народ, всім привіт! Зараз будемо оглядати комплекс "Золота форель" по дорозі на Закарпаття, недалеко від повороту на Славське. Ви обов'язково проїжджаєте це місце, коли їдете на Закарпаття, там висить великий банер, пише "Золота форель". Ви могли тут не бути, але тут дуже класно. Зараз ми все подивимося, ціни, як ловлять форель, покажу вам всю територію і, можливо, ви сюди приїдете теж на відпочинок, тому пішли.
Головною фішкою комплексу є ресторан, а головною фішкою ресторану є рибні страви, особливо смажена форель. Її ви з легкістю можете спіймати самі, а кухня ресторану почистить улов та подасть на стіл у готовому апетитному вигляді. Ціна 550 гривень за кілограм форелі. Загалом ціни у ресторані вище середніх, а порції стандартні. Проте ваш відпочинок тут буде складатися не лише зі смаку страв, але й від приємної української музики, яку співатимуть музиканти, навколишньої природи та хорошого сервісу обслуговування. Після посиденьок у ресторані "Золота форель" та прогулянки територією комплексу варто відпочити у номері готелю. Саме приміщення готелю розміщене ближче до гір, подалі від галасу та шуму. Номера з стриманим дизайном та вартістю 900 гривень за добу за двохмісний номер та 1000 гривень за добу за сімейний номер. Окремо варто розповісти про оздоровчі процедури, які надаються у комплексі "Золота форель". Повний перелік спа-процедур ви дізнаєтесь у них на сайті, а мене зацікавили дві – карпатський чан та сон на вуликах. Чан комплексу "Золота форель" створено за спеціальним замовленням на підприємстві, що виготовляє церковні дзвони. Вартість від 600 гривень година.
Правда? Давай, ти піднімай. У нас риба. А моя рибка теж хоче. Куди вона? Ой.
Ось такі також альтанки є, можна посидіти на березі озерця. Все потрібно попередньо замовляти, бронювати, тому що людей приїжджає дуже багато відпочивати сюди.
А от після чану на мінеральній воді можна і на вуликах поспати, чим і завершити день. Адже сон на вуликах сприяє розслабленню організму і коштує 120 гривень за годину.
Давайте погуляємо навколо озера, де ловлять форель.
Ой-ой-ой.
Видно навіть, як риба форель сама кидається в воді, ходять круги. Ну, класно, тут дуже гарно. Тобі, Златочка, тут подобається?
Да.
Оцей кораблик крутий, правда?
То, а тобі що сподобалося оця птаха тобі? Вони так далеко залізли, та що рибку.
Угу.
Удочку.
Зараз подивимося через місток, що там ще є. Навколо чудова природа, Карпатські гори. Ось тут тече струмок.
Я хочу спасибо. Кстати,
Ой, слухайте, вона тут класно сама кидається. Можливо, зараз попаде в кадр саме той момент, коли риба кидається у воді. А, я бачу, слухайте, крутяк! Які великі рибини. Далі під горою якийсь теж комплекс, можливо, готель.
Поділено на такі міні-озерця, напевно, для розведення риби. Навколо гори, краса. Заважають тільки краєвиди ось ці високовольтна опори лінії. А так, дуже класно. З траси, коли їдеш, ти фактично нічого не бачиш, тому що сам комплекс знаходиться так в глибині. Альтанка для компанії людей, для відпочинку. Народ, традиції, без неї ніяк. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, тоді ви будете першими бачити відео, які виходять новими, а в нових відео це нові цікаві місця для відпочинку в Україні. Також діліться відео з друзями у соцмережах та допомагайте іншим гарно відпочивати. На сьогодні це все. Па-па!